Це дивіться сюжет про інжир. Який буває інжир. Ну, всі бачать, він малесенький такий, скупесенький. А це, от дивіться, вон, бачите, плоди інжира. О. І висотою це інжира десь.
Ну, я ще хочу сказати, чуєте, ось, ось є крупні плоди.
Це ви... Говоріть. Ага, говоріть.
Да, оце вони щас будуть.
Да.
А оці мелкі будуть десь на август.
Пізніше, да?
Да, да, да.
Так вони завжди, кожен рік так два рази заходять.
Ну, у мене, да, кожний рік. Ну є, да, просто такий сорт.
Це у вашого сорта.
А є сорт такий, що.
А ну відкрийте я кущ сам.
А?
Відкрийте, я хочу показати, який він кущом. Він у вас кущом, да? Не деревом. Зараз побачите. Такий велетенський корч, кущ. А чого ви його не розрізаєте, обрізаєте? Хоч роз, розрідити треба трохи.
Ну, та розрідим. Руки не доходять просто.
Ну, величезний, я вам скажу. Я нічого подобного не бачив тут.
Ну, це.
Величезний такий корч, що передати не можу. І листя як у лопуха.
То в мене люди скільки постійно беруть, отростки беруть.
Це треба і вас буде брати. Я вже.
Пожалуйста.
Ну, потім же ж, потім. Прекрасно, я вам скажу. Все, давайте.
Я думаю, я думаю, що будемо стривати.
Будьте здорові, всього найкращого.